На Полтавщині розпочалися конкурсні етапи змагання «Кращий за професією». Перший тур на рівні районів пройшов у середині жовтня. Тепер переможців попереднього раунду тестують стосовно знань законодавства, вміння складати необхідні документи та важливі папери. На думку учасників, кращий з кращих повинен вільно володіти українською мовою, бути комунікабельним та сучасним.
Людина самореалізується, поновлює свої знання у плані законодавства, у плані спілкування із населенням, з громадою.
Конкурси ці потрібні насамперед для обміну досвідом, для підвищення рівня знань насамперед і компетенції працівників органів місцевого самоврядування.
Найголовніше – це здобуття нових знань, адже вчитися ніколи не пізно.
Конкурс «Кращий за професією» – новинка для Полтавщини. Його проведення стало можливим завдяки програмі розвитку місцевого самоврядування на 2013-2015 роки. Іван Момот, голова облради, вважає старт вдалим, адже участь беруть 60 учасників із 21 району.
Це люди, які теж виконують дуже важливу державне завдання, тим більше, що більшість повноважень, особливо на базовому рівні, це делеговані повноваження.
Змагалися у номінаціях «Краща посадова особа сільської, селищної, міської ради», «Кращий сільський голова» та «Краща посадова особа районної та обласної ради». Переможців нагородять у грудні на святкуванні Дня місцевого самоврядування.